Чверть століття він пише про те, що подобається в літературі, або ж навпаки, і навіть професійний ювілей відзначив книгою, уже 12-ю за ліком. Під однією обкладинкою зібрав критичні статті та есеї, написані за два останні роки. Тож повторення пройденого для Євгена Барана – своєрідний підсумок чи навіть завершення циклу. А ще нове, геть інше ставлення до літератури та певне переосмислення.
Це таке своєрідне замикання кола, але вже на якомусь, бо ми, скільки би ми не робили, ми робимо одне і те саме. Але воно коло замикається, і ми ніби його починаємо по-новому, але вже на якомусь іншому відчутті, на якомусь іншому етапі, на якомусь іншому розумінні того, що ми робимо. І книжка для мене це вже не просто черговий там, розумієте, збірник чи ще щось, а це вже моя фіксація моїх змін, естетичних, світоглядних, життєвих змін. Тобто я вважаю, що вже, напевне, визрів до того, що книжка потрібна тоді, коли ти вже сам змінився, і ти, щоб зафіксувати цю зміну.
Щоразу в обрамленні іншого сюжету, але незмінно про три філософські основи: світ, якого не розуміє, людину, яку прагне пізнати, та Бога, якого зраджує і водночас вірить, як мала дитина. Усе це глибинне наповнення есеїв нової книги. Також автор підготував для читачів і особливий додаток – добірку автографів відомих письменників. Їх у критика майже 300, та до книги включив трохи більше двох десятків.
Я відібрав 25 автографів і теж запропонував їх якби певний зріз ставлення до літератури і ставлення до людей, людини. Щоб воно бо кожен автограф характеризує не стільки того, кому підписується книжка, а самого автора. І тут є автографи як від наймолодших учасників літературного процесу, це Ярослав Карпець з Києва і Василь Карп'юк, яким по 25 років. І, наприклад, той же Іван Дзюба, якому вже авторитетний класик української літератури, шістдесятник.
Нове коло свого життя, а відтак і творчості Євген Баран планує розпочати геть по-іншому. Мовляв, у критиці чекає доробків молодого покоління, а сам між тим планує написати книгу про калуського письменника Івана Козаченка.